Яким непевним є людське життя, хвилина у кожну може перерватись, і перед вічним все земне сміття. Нічого звідси ми не можемо взяти. Багатство, слава, врода, марнота. В очах Творця воно ніщо не значить, якщо у серце не прийняв Христа, красу небес повік не будеш бачить. Земне життя так швидко промина, здається, ми дітьми були недавно. Цвіла, мов вчора, юності весна. О, це пора така прекрасна і славна. Та проминули роки молоді, розтали швидко, як туман на полі, в щоденних клопотах земних труді пробігли світлі дні й часи недолі. Роки, роки, о, як спинити вас, щоб ви так стрімко в вічність не летіли? Як же притримати швидкоплинний час, щоб любуватися життям всеціло? Ніхто з людей не може це зробить, над часом влади жоден тут не має, а він, напевно, в забуття летить, ніколи вже назад не повертає. На все свій час, під небом, на землі, народжуватись час і час вмирати. І де б не жив у місті чи в селі, прийдеться дім назавжди покидати. Ми, як туристи у чужих краях, мандруємо просторами земними. Прийде пора, закінчиться наш шлях, небесний рідний край душа полине. Як пташка з клітки полетить увись, де вже тривог і зла повік не буде, де час земний назавжди зупинився, панує мир святий і спокій всюди. Цінуй життя й прожитим кожен час, шануй близьких, поки вони з тобою. Не завжди буде так, бо може враз прийти безжальна люта смерть з косою. На кладовищі пізно сльози лить і шкодувати про погані вчинки. Поки живеш, старайся всіх любить і дарувати близьким тепла жаринку. Прийде пора, й підуть вони від нас, не вічно будуть з нами мама й тато. Таке життя, такий лукавий час, тому не треба його марнувати, а Богу ревно і старано служить, прийняти в серце вістку про спасіння і свято та побожно в світі жить, відвідувати церква богослужіння. Хай Бог благословить ваші путі. Бажаю за Ісуса всім триматись, бо хто Христа зустрів ще при житті, не буде смерті він повік боятись. Амінь.